Даша Квіткова стала обличчям нової обкладинки COSMOPOLITAN. Блогерка розповіла про те, як змінилося її життя з початком повномасштабної війни, чим вона живе зараз, як підтримує себе та що хоче транслювати світові. А також ексклюзивно розповіла, як проходили зйомки для журналу. "Це був один з найцікавіших і одночасно найскладніших досвідів знімання в моєму житті", пише Даша. "Ми знімали шістнадцять годин без перерви. Над обкладинкою працювало більше десяти людей, і це була найкраща команда, яку ми тільки могли зібрати. Я бачила обсяг роботи, який вони здійснюють, і не хотіла від них відставати, тому I am trying my best. Ми встали о четвертій тридцять ранку, щоб спіймати схід сонця. Знімали шістнадцять годин і дочекались заходу сонця. Мені було дуже приємно працювати з такою командою". Даша акцентує: "Просто подивіться, скільки людей працювали зі мною в цей день. Я до останнього не могла повірити, що ми знімаємо обкладинку. Мені хотілося відпрацювати на всі сто і не відставати".
От тобі і cover girl.